Здоров, Іванович. Дай Боже. Що ти ненька цілий день мені визванюєш? Хтось знов в офісі в туалеті гімно не стер. Та вже, курва, в кінці кінців злови того сируна. Чи яку камеру там пустов. Бо як ти їх раз не навчиш же гімно за собою тре стирати, то вони все будуть так робили. Мені сі здає, що я вже знаю, хто то є. То або Володька ВДВшник, або той лисий з відділу продаж. Але то гидота. Я з ними виховну бесіду проведу, Іванович. Не переживайте. Я за собою стираю. Остатній раз, як я після тебе заходив, то було не стерто. Та ти що? А то, що переді мною шведка з бухгалтерії була? Чи може баби не срають? Баби за собою стирають постійно, не видумуй. Коротше, ти не стер гімно і рішив мене винуватим зробити. Я вже третій день по великому не ходжу, бо в мене запор. Ясно тобі? А як не віриш, то йди в дуб. Ти навіть коли щеєш, то позасикаєш унітази, ясно? І скажи, що я не правий, все люриш, як з того пожежного шлангу. Неміч, курва. Неміч. Ото ти сказав в точку, то мені говорить хлоп, який півтора року свій макбук зремонтувати не може. Бо йому влома. А якщо людині влома макбука зремонтувати, то і гімно стирати така людина не буде. І не витріщай на мене, як п'яна курва на дулєри, а йди в туалет і стри за собою гімно. По-перше, в мене аймак, а не макбук. А по-друге, баран, я вже його зремонтував давним-давно. Ти лє. Хлопи з башмаку то роблять. Ремонтують і макбуки, і аймаки. Тормоз. Туди берем Йоржика і йдем двоє то гімно стирати одночасно. Ясно тобі, баране. Давай вже туди і одночасно серти ходити. Як тобі така ідея? Кльово, нє? То ти не стер. Але ти мене рознервував. Що, я везу то гімно на аналіз.
Ви там подуріли?
Можеш завести то гімно хоч на Марс, я знаю, що то не я сров. Аналіз покаже, хто сров. І так я знаю, що ти сров. Що там, хлопець ненька по роботі, бо я он тільки Володькове гімно на аналіз відправив. Ох, я йому зроблю, коли результат прийде.
Так то не Володька, то шведка з бухгалтерії.
Six hours later.
Кажи правду. Ти ненька в офісі срати ходила?
Хе, ти серйозно?
Та.
Серйозно?
Та.
Е, то я гімно не стерла.
Завтра ще будеш мала розмову з Володькою. Добре, Володьці ніс не скажу.
Йой, та кажи мені в сраці. Зараз піду знову на серу і не стру.
Ой, все, сі, не вимахуй. Скажи мені, де того макбука зремонтувати можна.
Та в описі посилання. Господи, яке ти тупе.
Хе-хе-хе.
Ну є таке трохи. А ти знаєш, що на каналі появився новий рішала, і він знов без імені. Певно, якийсь термінал. Як тобі таке?
Та ти мене загров вже з тими рішалами.
Та то рубрика така тесер, унеха дурна. Хто більше скине грошей, той і рішає на каналі. Що ти не знаєш того?
Я то подивлюсь відоси, а то що мені в сраці.
Ну то ти то подивишся, а інші люди хочуть сі бавити і кидають гроші. І будуть кидали далі. Бо то є підтримка контенту і поржати можна. Тому теперка рішалою каналу є хлоп з тисячу одною гривнею без ім'я. І всі питання по каналу теперка рішає він. Ясно?
Най сі рішає хоч всре.
Основне би ти гімно за собою стирала. Що, рідненькі, ви дивитесь на того і не розумієте, що то таке є, то давайте я вам попробую пояснити. То є мій колега Олексій, курва, з яким я займаюсь тим во каналом, який відповідає і за коменти, за донати і за то, що во. І то що ж того разу він мені скинув, тільки наші рідненькі патреончики. От такий той скрін, курва, такий зроблений на скору руку, якийсь таке вообще розтягнути, курва, якийсь криве кусе, курва, шлях би трафив. То то гірше, ніж в туалеті насрано. Бо він, курва, поїхав десь до моря, бо то, курва, можна зекономити зимою, замість того бій літом їхати, розумієте, курва, яке воно є економне, шлях би його трафив. Тому в тому відео не буде коментів і донатів, бо воно службу завалило, але я обіцяю, що в наступному відео ми все покажемо, тому не переживайте. Всім дуже дякую, всі посилання в описі, лайкайте, підписуйтесь на канал, підтримуйте наш канал, курва мать до холери сраної.